Мирного неба, мирного неба, мирного неба над головою нам, мирної землі, мирної землі над головою ворогам, додому повернення та перемоги, мирного неба над головою нам, а ворогу нашому, нашому ворогові, над головою нашої мирної землі, кожному ворогу, над головою нашої мирної землі, мирної земли ворогам ворожищам, мирної землі в смітнику-кладовищі, мирної земли, що ні день то потищі, мирної землі, кортить тобі слави, отож їж-но їси. Ганьба - ваша слава, істинна слава русні, заслужена слава, ганебна слава, на всі часи. Мирного неба, мирного неба над головою нам, мирної землі, мирної землі над головою ворогам.